Казка "Невдача Братика Вовка". Так розсердився старий лис на братика кролика, просто не знав, що й робити. Зовсім носа повісив. От іде він якось дорогою і зустрічає братика вовка. Ну, привіталися, звичайно, як живеться, чи здорові дітлахи. Вовк і каже: "У тебе щось скоїлося, братику лисе". А лис йому: "Та ні, чого б це?" І сміється, і теревенить, ніби нічого не сталося, бо йому здалося, що вовк щось докумекав. Та братик вовк теж був не з дурників і почав лаяти братика кролика за його витівки, бо повсюди вже йшли чутки про те, як кролик обманув братика лиса. Поговорили вони про те, і раптом братик вовк каже: "А я ж придумав, як спіймати братика кролика". "Як?" – питає лис. Вовк каже, що треба заманити його у дім братика лиса. Ну, це буде нелегко. Як же його заманити до мене? Питає лис. Обманути, звичайно. І хто ж це зможе його обманути? Цікавиться лис. Я сам і обману, відповідає вовк. Як же ти це зробиш, братику? А ось як, каже вовк. Ти біжи додому і лягай у ліжко. Прикинься, ніби помер. Лежи та ні пари з вуст, поки братик кролик не підійде і не доторкнеться до тебе. Щоб я провалився на цьому місці, якщо він не дістанеться нам на обід. Лису сподобалася така вигадка. Рушив він додому, а вовк той попрямував до будиночка кролика. Приходить, а вдома ніби й немає нікого. Але вовк постукав у двері. Тук-тук. Ніхто не відгукнувся. Він знову постукав. Стук-стук. Хто там? Запитав кролик.
Друзі, відповідає вовк. Друзі бувають різні, каже на те кролик. Ти скажи, як тебе звати? Я з поганою звісткою, каже вовк. От так завжди, каже братик кролик. Погані новини й кликати не треба. А сам до дверей у щілинку зазирає. Братик лис помер нині вранці, каже сумно вовк. То чому ж ти ще не в жалобі? Запитує кролик. Я саме йду за цим, відповідає вовк. Думаю, треба забігти до братика кролика, розповісти, яка біда трапилася. Я щойно від братика лиса. Простягнув ніжки бідолашний. З цим вовк і пішов. Кролик сів, почухав потилицю, а потім вирішив, що сходить до братика лиса, дізнається, що там чути. Сказано, зроблено. Схопився і пішов. Прийшов він до хатинки лиса, так все похмуро довкола. Підійшов ближче, ніщо ані шелесне. Зазирнув у будиночок. А лис лежить на ліжку, горілиць, великий та страшний. Тут кролик мовить тихесенько, ніби сам до себе. Залишили всі бідолашного братика лиса. Та я все ж вірю, що одужає братик лис, хоча й боюся, що він помер. І ніхто не прийде провідати братика лиса. Братик вовк і той його покинув. У мене, щоправда, справ чимало, але побуду з ним. Так, на вигляд він помер. А як подумати, то, може, й не помер зовсім. Бо ж кожен знає, що коли прийдеш до покійничка, то лишень він тебе побачить, одразу ж покійничок підніме лапи догори й гукне «Ого-го!». Але старий лис лежав тихо. Тоді кролик сказав трохи голосніше. Дивна річ, братик лис ну зовсім мертвий, а поводиться, наче не покійничок. Покійник, якщо прийдуть подивитися на нього, відразу підніме догори лапи і кричить «Ого-го!». Тут, звісно ж, лис підняв лапи і вигукнув «Ого-го!». А братик кролик шкурнув геть, що було духу.
Кінець казки.